Доброго дня усім! З вами магазин Даринка, і сьогодні знімаємо для вас відеоогляд нового трьохколісного велосипеда Tilly Flip. Вікова категорія даного велосипеду з року до 3. Витримує він навантаження до 25 кг і є одним із найлегших велосипедів у своєму сегменті, оскільки важить він лише 9 кг. Переднє колесо діаметром 26 см, задні колеса діаметром 20 см. Колеса виконані з поліуретану з прорезиненою поверхнею. Всередині немає камери, тому колеса не пробиваються. Для того, щоб забезпечити комфорт ваших прогулянок, ви можете заблокувати педалі, і вони будуть прокручуватися. Пізніше цією кнопкою ви можете включити їх назад. У комплекті з ровером у нас є дві корзинки, одна розташована ззаду, друга розташована спереді. На рулі у нас йдуть прорезинені накладки, а також захист тканини від удару. У ровера м'ягенька спинка, трьохточковий ремінь безпеки, пасок від сповзання, а також бампер, який розстібається посередині. Окремо варто розказати про блок цього візочка, оскільки блок у нас регулюється вперед-назад. Також регулюється нахил сидіння. І за допомогою цієї кнопки ззаду ми можемо розвернути блок на 360 градусів. У комплекті у нас два блоки з підніжками. Перший блок ми використовуємо до 1,5 року, наступний для старших дітей. Пізніше, для того, щоб він не мішав вашій дитині крутити педальки, він зручно ховається. Досить зручно у нас регулюється капюшончик за допомогою ось таких защолок. Він зручно складається і розкладається. Ручка у нас іде пропінена, це дозволить вам не мерзнути у холодну пору року. Також вона регулюється, вона має три положення по висоті. І у комплекті у нас йде досить зручний підстаканник. Блокування розташоване на кожному колесі окремо. Супер класним і зручним цей візочок робить те, що він складається і розкладається за дуже короткий час. Даний велосипед доступний для замовлення у 4 кольорах. Його та багато інших велосипедів ви можете знайти на нашому сайті DarynkaShop або у нашому магазині, який знаходиться за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, 13.